Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Перед новоявленою Твоєю іконою, стоячи, з розчуленням співаємо Тобі, Всецарице, раби Твої, пошли зцілення всім, хто до Тебе нині вдається, щоб з радістю взивати до Тебе. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Янгол-предвісник, з небес зійшовши, сказав Всецариці: радуйся, і бачачи тебе, Господи, що втілюєшся боговіщеним голосом, взивав до неї так: радуйся, осново нашого порятунку, радуйся, сповнення передбачення Творця, радуйся, бо через тебе Бог втілився, радуйся, бо невидимий у тобі відобразився, радуйся, бо милість миру ти в себе прийняла, радуйся, бо одіяння плоті, слову ти зіткала. Радуйся, розумом незбагненна, небесна славо, радуйся, небесна манно, що серце оживляєш. Радуйся, зірко, що благодаттю сяєш, радуйся, джерело води живої, радуйся, Богородице, у жонах благословенна, радуйся, діво нетлінна, що Спаса породила, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Безначальне слово немовлям через тебе стало, зцілення подаючи тим, хто шанує Діво, його невимовне від тебе народження, і співає Алілуя. Бажаючи зрозуміти незбагненне, діва взиває до Янгола: я троковиця чиста, як же я стану Всевишнього матір'ю, поясни. До неї ж Гавриїл промовляє, зі страхом взиваючи: радуйся, радою предвічною обрана, радуйся, голос тих, хто благає тебе, ти швидко слухаєш. Радуйся, скарбе Христового миру, радуйся, людей твоїх, надіє і сило. Радуйся, ракової язви, дивна губителько, радуйся, інших хвороб, цілителько.
Радуйся, єдина світу заступнице, радуйся, вірне в скорботах визволення, радуйся, бо плач і сльози ти завжди утамовуєш. Радуйся, бо вхід до порятунку ти всім відчиняєш. Радуйся, скіпетре і держава тих, хто Афон населяє. Радуйся, жезли ченців і мирян. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Сила Всевишнього, осінивши тебе, отроковице, плоть прийнявши несказанно, показала тебе нивою солодкою для тих, хто хоче жати порятунок і співати Алілуя. Прославилась дивно свята ікона Твоя, названа Всецарицею, коли цільбоносно явилось Богоматері зображення, хто молиться перед нею з вірою, тим зцілення подає, щоб примножувались пісні такі. Радуйся, мати незаходимого світла, радуйся тих, хто до кінця перетерпів перемогу. Радуйся хворим і скорботним лікувальнице, радуйся сиріт і вдів непорушна стіно. Радуйся, бо ти двері райські відчиняєш, радуйся скривдженим і обтяженим заступнице. Радуйся про порятунок вірних, клопітнице, радуйся за рід людський, молитовнице. Радуйся, сходи небесні, що ведеш від землі до неба, радуйся, водо жива, що омиваєш смертні гріхи. Радуйся, агнице, що серця незлобливих оберігаєш. Радуйся, покрове, що дітей церковних покриваєш. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Життя світові даруючи, владика світу вселився в утробу твою, що не знала мужа, матір'ю вірних тебе показав і у мирі тих покликав співати. Алілуя! Преславні дива творилися через тебе, граде Божий, зцілення від ікони святої твоєї, цільбоносні потоки лікування приймаючи, подячно, о Всецарице, співаємо.
Радуйся, бо ти біль утамовуєш, радуйся, прохолодо, що жар недужих понижаєш. Радуйся, бо ракові язви ти як полум'ям припалюєш. Радуйся, бо ти оздоровлюєш залишених лікарями. Радуйся, бо лице своє пречисте обраним являєш. Радуйся, бо ти від гріховних пут звільняєш. Радуйся, бо тобою від смерті визволення дарується нам. Радуйся, бо тобою незліченний собор вірних виправдався. Радуйся, висото, людськими помислами недослідима. Радуйся, глибино, єдиним словом пізнана. Радуйся, пророцтво патріархів, що раніше тебе жили. Радуйся, наставнице ієрархів, що молилися до тебе. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Як до пречистого храму Спасового припадаємо до тебе, Діво, і благаємо тебе, чиста, щоби нас храмами божества вчинила, що взиваємо Алілуя. Чини ангельські, бачачи на руках твоїх того, хто сотворив рукою людей, за владичицю вважали тебе, хоч і рабою себе називала ти, поспішили піснями послужити тобі, благословенна, так взиваючи. Радуйся, Богом поставлена вище небесних сил. Радуйся, що дивними зціленнями ти світ наповнюєш. Радуйся, що хвалу і славу від небес чуєш. Радуйся, що подяку від землі приймаєш. Радуйся, бо насіння тління ти в серцях знищуєш. Радуйся, бо ти пута диявола зруйнувала. Радуйся, бо ти долину плачу наповнюєш радістю. Радуйся, бо скорботу ти змінюєш на насолоду небесну. Радуйся, духмяність Богу приємна. Радуйся, розкаяних грішників, веселість особлива. Радуйся, броня правди від спокус. Радуйся, щит, що огороджує від ворожнечі і неспокою. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Проповідники велемовні, Спасові ученики стояли біля тебе, Діво, коли від землі до небес сходила ти, щоб єдиним серцем і устами співати Богові. Алілуя!
Засяяла дивна благодать від ікони твоєї, Всецарице, коли юнак вченням сатанинським затьмарений, перед нею впав нерухомо і несподівано від пут пекельних звільнився, зі страхом і радістю взиваючи до тебе. Радуйся виправлення нечестивого життя, радуйся утіхо тих, хто страждає люто. Радуйся, бо ти сили бісівські від церкви відганяєш. Радуйся, темряви гріховної розсіяння, радуйся підступів невидимих приборкання, радуйся демонських чар всемогутнє подолання, радуйся світильнику, що просвічуєш сущих в омані гріховній. Радуйся, хмаро, що невинних від гріха покриваєш. Радуйся, горо, що небесною манною годуєш. Радуйся, долино, що смиренням Христовим насичуєш. Радуйся, каменю небесного царства, радуйся, дзеркале предвічного світла. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Бажаючи принести себе в жертву за вірних, благоволив ти втілитися від діви, що, приймаючи пречисте тіло твоє, пізнавали тебе, Бога досконалого, і, дивуючись невимовній премудрості твоїй, взивали: Алілуя! Нове таїнство показав втілений Творець, коли з учениками звершив тайну вечерю свою. Ми ж, благаючи Всецарицю, удостоїти й нас божественної святині, взиваємо до неї. Радуйся, бо ти подаєш хліб небесний, радуйся, бо ти породила життя вічне, радуйся, чаші, що з Христом поєднуєш, радуйся, бо душу і тіло ти з Богом з'єднуєш. Радуйся, лжице золота, повна божественних тайн, радуйся, дорогий кивоте, вмістилища великої святині. Радуйся, руко, що на святу Євхаристію вказує. Радуйся, трапезо, що пропонуєш нам їжу святу. Радуйся, бо достойних причасників ти праворуч ставиш. Радуйся, бо ревнителів божественної літургії ти від пекла звільняєш. Радуйся, бо смертних ти приводиш до джерела безсмертя. Радуйся, бо дітей своїх ти миром і міцністю огороджуєш.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Дивне Різдво бачачи, відкладемо нині всяке житейське піклування, до неба піднесемо серця, бо Всевишній явився, щоб врятувати тих, хто співає йому. Алілуя! Невідступно в лоні Отця перебуваючи, слово не описане на землі, тіло прийняло. Бог великий сотворив велич діві і зглянувся на смирення раби своєї, що слухала моління такі. Радуйся невмістимого Бога вмістилище, радуйся, бо предвічного Бога ти світу явила. Радуйся, бо зруйнована тобою смерті держава. Радуйся, бо зцілилась Адамова рана. Радуйся, пластирю, що струпи душевні оживляєш. Радуйся, єлею, що рани тілесні помазуєш. Радуйся, втихомирення хвороб тих, хто страждає. Радуйся, полегшення мук тим, хто помирає. Радуйся, бо ти завдала пеклу поразку. Радуйся, бо ти притупила смерті жало. Радуйся, очікування загального воскресіння. Радуйся, православних безсумнівний порятунок. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Всяке єство ангельське і людське дивується величі неосяжного Твого втілення, Слово, не розуміючи величі цієї благочестя тайни, зі страхом і трепетом подячно взиваємо Тобі. Алілуя! Ті, що різноманітними недугами хворіють, о Всецарице, від святої Твоєї ікони несподіване зцілення отримують, що, прийнявши через віру благодать, велемовно взивати до Тебе. Радуйся здорових постійна охорона, радуйся хворих швидке уздоровлення, радуйся дітей хворих зцілення, радуйся юних страждальців мати, Радуйся підняття хворобою повалених. Радуйся відрадо тих, хто страхом смертним одержимий. Радуйся, бо ти чуєш людей ридання. Радуйся, бо ти споглядаєш на наші страждання. Радуйся, бо хвороби земні ти небесною радістю розчиняєш. Радуйся, бо тяжко страждаючих ти надприродне терпіння. Радуйся, бо тим, хто плаче, ти радість готуєш. Радуйся, бо ти лагідним подаєш крила молитви. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Бажаючи врятувати зотліле в гріху людське єство, Творець зійшов на тебе, як дощ на руно, і купиною зробив тебе неопалимою, Бог сущий став людиною, щоб ми взивали до нього. Алілуя! Стіною ти є дівом, отроковиця чиста, і всім, хто в чистоті перебуває, в тебе бо вселився Бог, очищаючи розумні створіння свої, що, позбавивши скверни, взивали тобі так. Радуйся тих, хто шукає мовчання, ти є співрозмовниця. Радуйся, бо ти є вінок тих, хто дівство зберігає. Радуйся, початок і кінець духовного досконалення. Радуйся, хранилище божественного откровення. Радуйся, троїчної ради таїнство. Радуйся, порятунок людського причина. Радуйся, вершино, для гордого розуму недоступна. Радуйся, пристановище для смиренних сердець доступне. Радуйся, чиста за небеса чистіша. Радуйся, херувимів і серафимів чесніша. Радуйся, обрадована, бо ти прийняла від Архангела радість. Радуйся, утішена, бо руки твої обнімали воскреслого Христа. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Спів достойний намагаємося принести Спасові, але немічними залишаємося ми, владичице, раби твої. Хто бо зможе гідно оспівати Бога, Його ж ім'я як миро пахуче, цього ради співаємо йому. Алілуя!
Світло велике засвітивши тим, хто сидів у темряві, відвідав нас, о Діво, схід з висоти, син твій і Бог твій, тебе зробивши свічкою на свічнику, світлоносним дітям церковним наказує приносити тобі моління такі. Радуйся, зірко розумного сонця, радуйся, вмістилище божественного вогню, радуйся, світло, бо ти зіткала одіяння святим. Радуйся, свічко, бо темряву бісівську відігнала ти. Радуйся, пошкодженого розуму просвіщення, радуйся, грішних сердець осяяння. Радуйся, правице, що з моря суєтного виводиш. Радуйся, променю, що ведеш до Царства Небесного. Радуйся, блискавко, що вражає нерозкаяних грішників. Радуйся, громе, що страшить губителів. Радуйся, лукавої совісті просвітлення. Радуйся, умилостивлення Божого суду. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Благодать дати захотівши, старого завіту податель, завіт новий нам дарував. Ми ж благодать прийнявши, не справами закону виправдовуємось, а вірою. І всі вдячно співаємо. Алілуя! Оспівуючи Твоє Різдво, як древній Ізраїль скинію завіту, ким в лавах оспівував, так і ми нині Тебе скинію, істинну, чеснотами прославляємо, щоб ти чула від усіх таке. Радуйся, пісня, що співається на небі, радуйся, псалом, що слухається на землі. Радуйся, що єдиному Богу достойно послужила. Радуйся, що Божественній Тройці смиренням догодила. Радуйся, бо ти носила того, хто віки носить. Радуйся, бо ти є престолом Вседержителя. Радуйся, невимовна тайно віків і часів. Радуйся, тверда надія народів і племен. Радуйся, сердечне радосте ієреїв благоговійних. Радуйся, скоре слухання молитов церковних і келійних. Радуйся, премудрості будинок, Богом створений. Радуйся, милості сосуде, Богом обраний. Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш.
О, Всецарице Мати, що породила всіх святих святіше слово, нинішні наші прийнявши пісни співи, від всякої смертоносної хвороби зціли нас, і майбутнього позбав осудження, що взиваємо. Алілуя! О, Всецарице Мати, що породила всіх святих святіше слово, нинішні наші прийнявши пісни співи, від всякої смертоносної хвороби зціли нас, і майбутнього позбав осудження, що взиваємо. Алілуя! О, Всецарице Мати, що породила всіх святих святіше слово, нинішні наші прийнявши пісни співи, від всякої смертоносної хвороби зціли нас, і майбутнього позбав осудження, що взиваємо. Алілуя! Янгол-предвісник з небес зійшовши, сказав Всецариці: радуйся, і бачачи тебе, Господи, що втілюєшся боговіщеним голосом, взивав до неї так: радуйся, осново нашого порятунку, радуйся, сповнення передбачення Творця, радуйся, бо через тебе Бог втілився, радуйся, бо невидимий у тобі відобразився, радуйся, бо милість миру ти в себе прийняла, радуйся, бо одіяння плоті, слову ти зіткала. Радуйся, розумом незбагненна, небесна славо, радуйся, небесна манно, що серце оживляєш. Радуйся, зірко, що благодаттю сяєш, радуйся, джерело води живої, радуйся, Богородице, у жонах благословенна, радуйся, Діво нетлінна, що Спаса породила, радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. Перед новоявленою твоєю іконою, стоячи, з розчуленням співаємо тобі, Всецарице, раби твої, пошли зцілення всім, хто до тебе нині вдається, щоб з радістю взивати до тебе.
Радуйся, Всецарице, що недуги наші благодаттю зцілюєш. О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, незцілимими хворобами обтяжених, які з вірою до святого Твого образу припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і ти нині, Приснодіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти всецілющим чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівною надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і ослабленням явися. Там, де морок відчаю в душу вселився, нехай засяє світло божества. Там, де війна, нехай наступить мир і розквіт. Малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвіщення даруй. Зціли хворих людей Твоїх, о Всецарице милостива. Розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живій, сущий з нами, молимося перед іконою Твоєю, Владичице. Простягни руки Твої, повні зцілень, радости скорботних, у печалях утіхо, щоб чудотворну допомогу, скоро отримавши, ми прославляли животворчу і нероздільну Троїцю, Отця, Сина і Святого Духа навіки вічні. Амінь.